Які слова змінюють людям життя? Роздуми над Божим Словом на 24 грудня. З Євангелія від Луки. А Захарія, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати. Благословен Господь, Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, і що підняв нам спасенну потугу в домі Давида, слуги свого, як то він сповістив був устами святих своїх від віку пророків, що нас спасе від наших ворогів та з рук всіх тих, що нас ненавидять, що вчинить милосердя з нашими батьками, що згадає на святий союз свій, клятву, якою він був поклявся Авраамові, нашому батькові, що дасть нам, звільненим з рук ворогів, служити йому безстрашно у святості та справедливості перед ним увесь вік наш. А ти, дитино, пророком Всевишнього назвешся, бо ти ходитимеш перед Господом, щоб приготувати йому дорогу, дати його народові знання спасіння через відпущення гріхів їхніх, завдяки сердечній милості нашого Бога, з якою зглянулось на нас світло з висоти, щоб освітити тих, що сидять у темряві та в смертній тіні, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. У певному сенсі сьогоднішнє Євангеліє – це історія першого передріздвяного подарунка. Щойно у Захарії відкрилися вуста, як він став славити Бога за його милосердя і прийдешнє спасіння. Але тут же посеред хвали звернувся до Йоанна, свого новонародженого сина, і проголосив пророцтво про нього. Ти, дитино, ходитимеш перед Господом, щоб приготувати йому дорогу. Він говорить про майбутнє Йоанна і його призначення – приготувати Божий народ до пришестя Спасителя. Можна сказати, що своїм пророцтвом Захарія дав Йоаннові дар Божих слів. Він розповів про майбутнє, яке чекало його сина, про те, до чого Господь готував його.
Сьогодні святвечір. У цей час кожен відчуває, що в повітрі витає особливе хвилювання. Діти з нетерпінням чекають на момент, коли нарешті зможуть розгорнути свої подарунки. Може, на додаток до традиційних красиво упакованих коробочок запропонуємо нашим близьким особливі побажання від Бога. Зробімо, як Захарія для Йоанна. Це може звучати трохи лячно. Я ж не пророк, як я можу дозволити собі говорити за Бога? Але це зовсім не мають бути якісь грандіозні чи пафосні промови. Говори щиро, від усього серця, те, що, на твою думку, Бог захотів би їм сказати. А якщо тобі важко сказати, можеш зробити інакше. Підпиши невелику листівку, яка нагадає, що вони улюблені діти Божі. Нехай іще раз прочитають своїми очима, як сильно Господь любить їх і хоче благословити. Нагадай їм про ті таланти і дари, якими обдарував їх Всевишній, щоб вони могли зробити цей світ і церкву кращими. Віддай цю записку перед Різдвом або сьогодні ввечері перед сном поклади в пакет із подарунками. Надихай і потішай близьких. Хто зна, може, саме ці слова змінять їхнє життя. Господи, допоможи мені благословляти і надихати людей довкола мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.